Спрощений медогляд. В кінці минулого року в Україні набрав чинності наказ Міністерства охорони здоров'я щодо медичного огляду перед зарахуванням дитини до школи чи дитячого садочка.
Батьки дітей, які вперше йдуть в садочок або вперше йдуть до першого класу, звертаються до свого педіатра, з яким підписана декларація, або до сімейного лікаря, з яким підписана декларація, для того, щоб отримати форму 0860. Це виписка з амбулаторної карти, яка ведеться на кожну дитину, в якій прописані всі основні параметри дитини. Дати народження, адреса, перенесення захворювання, обов'язково профілактичні щеплення. Хочу нагадати, що ніхто не відміняє закон України про захист від інфекційних захворювань, і діти не щеплені у нас не мають права відвідувати навчальні заклади.
Якщо потрібні додаткові клінічні або ж лабораторні дослідження, лікар може видати направлення до вузькопрофільних спеціалістів.
В такому випадку діти мають пройти обов'язково цих спеціалістів, щоб підтвердити або навпаки зняти той діагноз, який був до того, як дитинка йде до садочку або до школи. Всі ці дані також записуються педіатром в 086 форму, яка видається батькам на руки. Якщо ми будемо говорити про спеціалізовані навчальні заклади, такі як заклади спеціалізованої спеціальної освіти, вищої освіти, в цьому випадку медичні профілактичні огляди такі відбуваються у разі, якщо заклад їх вимагає.
Ірина Кондратюк наголошує, форма 0860 дійсна протягом року. Медогляд рекомендують розпочати з початком травня, аби не створювати ажіотаж наприкінці літа. Схожу довідку необхідно буде отримати і для того, аби дитина мала змогу поїхати у табір відпочинку.
У нас не припинив своєї дії інший наказ, який вже є дуже давнім, працює в нас з 2010 року. Щороку дітям, учням загальноосвітніх навчальних закладів виписується інша довідка на наступний навчальний рік. Тобто це довідка 086/1, це довідка учня загальноосвітнього навчального закладу, де фіксуються ті зміни, які могли статися в стані здоров'я, або одужання, або є якісь зміни, які потребують іншої групи фізкультури.
За словами Ірини Кондратюк, схема профілактичних оглядів для учнів старших класів не змінюється. Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.